Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Вітаю, країно! двісті шістдесят восьмий день повномасштабної війни. Триває телемарафон «Єдині новини». Для вас працює команда Першого каналу суспільного мовлення. Мене звати Андрій Дігтяренко, також жестовою мовою Тетяна Журкова. Розпочинаємо наш ефір з теми відключень світла в українських містах. Майже половина енергосистеми України виведена з ладу внаслідок ракетних ударів Росії по критичній та цивільній інфраструктурі. Це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Про ситуацію з електропостачанням та чи буде повне виключення світла, поговоримо з виконавчим директором ДТЕК Дмитром Сахаруком. Пане Дмитре, вітаю вас, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Тема дійсно важлива. Давайте почну, напевно, з головного питання, яке, впевнений, більшість наших глядачів зараз цікавить. Чи можливий повний блекаут зараз в Україні?
Ви знаєте, я думаю, що блекаут – це така м- мрія окупантів, яку вони намагаються реалізувати вже протягом більше ніж місяця, коли почали обстрілювати з початку жовтня нашу енергоінфраструктуру. Але ця мрія ніколи не здійсниться, тому що і кожен день П О наша стає міцніше, і завдяки енергетикам, які без перерви відновлюють мережі, підстанції, ремонтують теплоелектростанції, гідроелектростанції, ми все ще зі світлом. Ситуація не, не, непроста, я б сказав, вона надто складна, але ситуація залишається контрольованою. І навіть ті відключення, які у нас є, вони заради для того, заради того, щоб зберегти цей контроль над системою, мати час на те, щоб полагодити. І само по собі відключення, воно не таке страшне. Головне, щоб була можливість включитися. Часто автоматика вимикає саме для того, щоб була можливість включитися, а не у нас не згоріла мережа, і ми взагалі потратили можливість її керувати, почати після цього.
Дивіться, все ж таки хочу уточнити, бо зараз навіть від владних структур лунають такі заяви. Зокрема, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації пан Поворозник заявив, що в Києві можливий повний блекаут. Так чи дійсно це все ж таки більше, більше гіпотетична ситуація, ніж реальність?
Сама по собі, сам по собі блекаут в Києві, навіть у повному обсязі, він теоретично можливий. Але знову ж таки, якщо система розвернеться, тобто включиться протягом наступних трьох-чотирьох годин, навіть шести годин, навіть у тоді, коли холодно, це нормально. Так може бути, і, але нічого страшного з цього не, не відбудеться. І гірше, якщо не зможемо ми систему включити. Чи, чи може бути така ситуація? Теоретично може, внаслідок значної руйнації як генерації, так і підстанцій, які нам дозволяють перекидувати електроенергію з одного місця країни в інше, де вона споживається. Але якщо ми будемо вчасно чітко ремонтувати наші мережі після обстрілів, забезпечувати себе, собі, себе обладнанням і е, швидко поновлюватися, то вирогідність такого сценарію е, буде низькою, тобто прийнятною для нас, щоб далі жити, жити і боротися за нашу перемогу.
Чи достатньо зараз обладнання для швидкої перебудови, для швидкого відновлення обладнання, яке вийшло з ладу? І скільки часу приблизно займе, якщо дійсно новий обстріл, широкомасштабний, ворог б'є по енергетичній інфраструктурі, нашій електроструктурі, те, що ви сказали, відбувається. Скільки часу має пройти, щоб Україна змогла відновити свою електрику?
Дивіться, все залежить від того, що ми розуміємо під цим словом відновлення. Якщо ми говоримо про те, щоб подати світло, навіть за тимчасовою схемою, то це в залежності від ступеня руйнації. Тобто може бути день, два, три, може більше. Якщо ми говоримо про повне відновлення, якого до стану, який був до війни, то тут на це значно більше часу потрібно, тому що буде потрібно купити, замовити заздалегідь нове обладнання. Якщо говорити про саме обладнання, то воно поділяється на дві частини. Низьковольтне, яке використовується для ремонту мереж розподільчих, це, скажімо, в регіональних мережах Київ, Київська область чи Херсон, про який зараз багато говорять, і високовольтне, ті, які необхідні для ремонту підстанцій НЕКу та генеруючих потужностей, теплоелектростанцій, гідроелектростанцій. Першої групи вистачає. Другої групи високовольтного обладнання не всього вистачає, тому що воно не в такій кількості, скажімо, виробляється. Ну, я вам дам приклад. Для того, щоб нам відновити, наприклад, наші пошкоджені електро... електростанції, їх шість, шість були обстріляні, шість пошкоджені. Необхідно дев'ятсот, скажімо так, елементів обладнання. Для того, щоб відновити мережі, дев'ять тисяч елементів обладнання. Однак, однак кошти, які необхідні для цих дев'ятисот штук обладнання, вони в сотні мільйонів, в сотні разів більше, ніж для дев'яти тисяч. І купити ці дев'ятсот штук, скажімо, обладнання, трансформатори, автотрансформатори, вимикачі, роз'єднувачі, значно складніше, ніж ці дев'ять тисяч. Тому що дев'ять тисяч – це, скажімо так, більш поширене обладнання, його можна купити, багато чого продається, виготовляється в Україні, проблем не, немає, були б гроші. А оці дев'ятсот штук, скажімо, тут складніше, тому що не виготовляється таке обладнання, його потрібно замовляти, потрібно якісь придумувати інноваційні ідеї, як створити з не зовсім підходящого обладнання, підлаштувати під те, що перегоріло, чи зібрати з двох-трьох елементів один. Оцього обладнання не вистачає, ми багато чого витратили вже, тому що це вже четверта хвиля. І тут потрібні такі, знаєте, чітко скоординовані дії. Виготовляти в Україні, замовляти за кордоном, отримати технічну допомогу, шукати її по всьому світові, а потім збирати з цього обладнання якісь тимчасові схеми. Тут зараз вузьке місце, з цим потрібно працювати.
А є якась допомога? Чи допомагає вам держава? Чи, можливо, ви звертаєтеся до допомоги до благодійних організацій за кордоном?
Ну, ми звертаємось до всіх, як до благодійних організацій, так і для компаній, які виробляють електричну енергію, компаній, яких розподіляють електричну енергію. Багато в країну не надійшло обладнання низьковольтного, яке необхідно для ремонту розподільчих мереж. Тут процес налагоджений, працює. Високовольтне обладнання не така велика кількість, як потрібно. Ми зараз маємо дві, три, чотири, скажімо так, позиції, які пообіцяли, які можуть бути доставлені в Україну. Працюють тут всі міністерства і компанії. На жаль, напевне, обсяги могли б бути більшими. А для того, щоб вони стали більшими, потрібна більш чітка координація з нашими донорами чи партнерами, а також потрібні кошти, які, ну, як я кажу, сотні мільйонів доларів, які потрібні для того, щоб придбавати це обладнання не лише нам, як компанії, компанії «Укренерго», а та іншим компаніям обладнання, яке було пошкоджене.
Зрозуміло. Скажіть, а яка зараз, де ситуація зараз найгірша, в якому регіоні України?
Найгірша зараз ситуація в Херсоні, тому що там світла немає взагалі. Не то, що за графіком, його взагалі немає. Зараз там всім світом працюємо. Ми, як компанія, допомагаємо місцевим, місцевій громаді відновити світло. На наших бригад працює шість, всього близько вісімнадцяти бригад працює. Ми працюємо з, на півдні області. У нас виділений фронт робіт, це чотири, чотири лінії, які ми оглядаємо і ремонтуємо. Вже декілька днів роботи йдуть. Там працюють компанії дніпровських енергетичних мереж. На жаль, ситуація така там з мінуванням складна, багато а, мін. На жаль, всі мости зруйновані. Там, наприклад, кожен день наші бригади мають вбрід переправлятися через річку Інгулець для того, щоб дійти до місця ведення робіт. Немає мосту, тому вони в річку переїжджають просто по дну річки для того, щоб доїхати. А ситуація з боку Миколаєва, там працюють наші одеські бригади, допомагають з відновленням електрики на Покра... на посад Покровський. Тут дві мети. Це, по-перше, вода в Миколаїв, там Снігурівка і там станція, яка насосна станція, яка забезпечує водою Миколаїв. І це півшляху до Херсону. Якщо ми відновимо воду в Миколаїв, то це буде в тому числі півшляху до Херсону. Херсон може бути швидшим. Не факт, що Херсон буде першим містом, який отримає електричну енергію, тому що, скоріш за все, це з, з півночі області, з боку Дніпропетровської області вже вдасться заживити перші містечка. До речі, перші містечка вже заживлені, там десь двадцять населених пунктів десь сім тисяч споживачів вже зі світлом. І далі будемо рухатися вниз на північ до міста Херсона.
А окрім Херсону, тут зрозуміло, тут щойно деокупована територія, тут питань немає. Я впевнений був, що ви скажете, що Херсон зараз на першому, так би мовити, місці. А хто з тилових, так би мовити, регіонів також в дуже серйозній ситуації зараз знаходиться?
Ну, погано, я вам скажу так, при, при фронтовій території все ж гірше. Це Запоріжжя, Харків, Чернігів, Суми, тому що там обстріли артилерійські і через них відбувається знеструмлення. Якщо говорити про наслідки атаки, які була у нас, яка була в, у вівторок, то, на жаль, найбільше відключених це Вінницька область, Львівська область, Тернопільська, і дуже багато вимкнень в Києві, Київській області, тому що тут шалений дефіцит зараз виникає через мережеві обмеження. Особливо Київ сьогодні страждає багато, тому що по, поряд з графіками відключень йдуть ще погодинних відключень, йдуть аварійні відключення. Київська область так само.
Пане Дмитріє, по-перше, хочу вам подякувати, що ви пояснюєте, що відбувається. По-друге, хочу в вашому лиці, так би мовити, подякувати всім, хто лагодить зараз і робить все можливе, щоб українці залишалися зі світлом. Це був Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК.